Ну а далі ми говоритимемо про те, що до Верховної Ради напередодні надійшла заява про відставку від міністерки в справах ветеранів та ветеранок Юлії Лапутіної. Про це написав постійний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук також повідомив, що заяву буде розглянуто на найближчому засіданні пленарному. У своєму Фейсбуці він також оприлюднив цю заяву Верховної Ради, де не Верховної Ради, перепрошую, а Юлії Лапутіної, де вона написала, що відповідно до пункту 1 частини 1 статті 18 закону України прошу прийняти мою відставку з посади міністра у справах ветеранів України.
Мені видається, це може вкластися в певну таку обіцянку від президента, що плануються кадрові зміни у військово-політичному керівництві. Можливо, якраз це одна з таких змін. Ну і нагадаю аудиторії Громадського радіо, що насправді з вимогою про відставку Юлії Лапутіної виходили ветеранські громадські організації. Якраз ось далі детальніше поговоримо з людиною, яка є представницею благодійної організації, яка, зокрема, співпрацює з ветеранами, але не тільки. Це ще й членкиня правління громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів і очільниця благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «ВЕСТА» Богдана Левицька. Богдано, вітаємо. І чи добре нас чути?
Добрий день, вас чудово чути.
Скажіть, будь ласка, ось ця відставка, на вашу думку, чому саме зараз було ухвалено це рішення? Можливо, знаєте трошки більше, ніж ми, чому от вона написала заяву на звільнення і чи Рада підтримає, на вашу думку, її відставку?
Для нас це також було сюрпризом, тому що це не обговорювалося в кругах, що десь ось на днях це все станеться. Можливо, це співпало з тим, що напередодні пані Лапутіна їздила теж в Черкаси, і безпосередньо пан президент відвідав це місто вчора, і, можливо, йому доповіли про ситуацію особисто. Ми цього всього не знаємо, але такий цікавий збіг обставин. Але все до цього йшло. Безпосередньо громадська рада над цим працювала. Ми інформували і депутатський корпус, і колег пані Лапутіну з інших міністерств про те, що відбувається. Тобто ми з нашої сторони громадського сектора робили все від себе залежне, навіть трошки більше, аби сталася ця відставка. Можливо, от якраз все співпало і воно на часі відбулося. Також я хочу нагадати те, що пан Арахамія казав, що до 30 січня пані Лапутіна має подати у відставку. Якщо це не відбувається, то вони безпосередньо від партії «Слуга народу» будуть приймати певні рішення. Можливо, це воно і є.
Так, погоджуємося з вами. І я нагадаю, що в січні Лапутіна давала інтерв'ю одному з українських медіа, де вона зазначила, що вона від чиновників не чула жодної пропозиції піти в відставку. Водночас, я думаю, що вона точно чула це від громадських ветеранських організацій, які вимагали цієї відставки неодноразово. От нагадайте, які були зауваження у вас до роботи міністерки?
Хочу зазначити, що пані Лапутіна ніколи нічого не чує про себе погане, і вона це комунікує в медіа, що коли ми заявляли про те, що 60% невикористаного бюджету було минулого року, що програма «Помічник ветерана» не працює, що вона не запрацювала в регіонах пілотних, те, що ці ветерани на утриманні місцевої влади, яка не знає, як їм платити, не розроблені жодні документи. Пані Лапутіна випускала блоги, статті, що все добре, що все прекрасно, що у нас існує ветеранська політика, просто її ніхто не бачить і не відчуває, але вона є. <laughs> Тому дуже було цікаво спостерігати за цією комунікацією, замість того, щоб вийти, визнати свої помилки і разом з громадськістю напрацьовувати рішення, були отакі дії. Ну, а відносно, що не так з каденції пані Лапутіної, як мінімум те, що за 3 роки було зруйновано міністерство як інституцію. Ветерани не довіряли своєму ж міністру, вони не могли з ним зустрітися. Пані Лапутіна не володіла проблематикою і не хотіла, як мінімум, вникати в ці проблеми. Невикористання бюджету, як я зазначала, програми не реалізовувалися, кошти поверталися в держбюджет, і це вважалося нормою. Безпосередньо Мінфін вже писав листи на Міністерство у справах ветеранів з тим, що, шановні, 60% бюджету у вас не використано, грудень місяць, що ви робите? Точніше, чого ви цього не робите, не працюєте для ветеранів. Була жахлива комунікація з родинами загиблими, саме хамська поведінка. Тобто і багато-багато цих кейсів, всі обіцянки про відкриття Бородянки центр не відкрили, про психреабілітацію не зробили, про меморіальне кладовище теж його не впровадили. Ну, тобто, от якщо розбирати, ми готували аналітичну довідку для депутатського корпусу, там 16 пунктів було, і всі, нічого не зроблено. Просто нічого. А гірше те, що кошти не використовувалися і, не зрозуміло, хто чим займався. Тобто наступний міністр, чи зараз, не знаю, можливо, назначить ВО когось із заступників, можливо, зразу назначить міністра. У нього буде колосальна робота підняти абсолютно все, що впустили, і бігом, швидко, масштабно розробляти систему, якій буде абсолютно, їй буде невідчутно, чи це буде 1 мільйон ветеранів, чи це буде 5 мільйонів ветеранів. Вона має функціонувати, щоб і ветерани, і родини загиблих відчували підтримку. І не просто відкупитися від них пільгами, а саме тим, що ця система ними опікується і займається.
Чи є потреба і, можливо, чи будуть це робити представники громадських ветеранських організацій щодо того, аби пані Лапутіна, ну, скажімо так, понесла, можливо, відповідальність? Чи йдеться про політичну відповідальність? Ми відправляємо її у відставку, ну і, власне, на цьому крапка, цього вже більше, ніж достатньо.
З нашої сторони громадської ради ми безпосередньо будемо намагатися, щоб у всіх цих справах було розслідування, тому що наступний міністр подивиться, що можна купу всього наробити і тобі за це не буде, буде безпосередньо впроваджувати, ну, скажімо так, нехороші дії. Ну, це дуже образно ми називаємо, але покарання мають понести всі, хто дотичні до розкрадання бюджету, до, скажімо так, аби шкодити за шкоду ветеранам, називаємо це так.
Хто, на вашу думку, має керувати таким відомством і чи обов'язково це мають бути людина-ветеран?
Я вважаю, що зараз нам потрібна людина-ветеран, яка безпосередньо пройшла цей шлях, і вона хороший менеджер. Тобто ми маємо поєднувати, вибачте, я просто в дорозі була, має поєднувати в собі менеджерські скіли і безпосередньо знати, як оцей весь шлях ветерана, який кожен, ну, типу, дуже багато кількість людей зараз проходить.
Чи будете ви просити про звіт у роботі міністерства?
Звичайно, ми, громадська рада безпосередньо за цим, це не покладені на неї функції контролювати всі ці моменти, відслідковувати, рекомендувати, спільно напрацьовувати. Біда в тому, що дане керівництво міністерства, чи, ну, ще за відставку не проголосували, але я сподіваюся, це відбудеться найближчим часом, що, ну, нема куди вже тягнути. Воно не йшло в комунікацію, воно не йшло в взаємодію. Тобто вони вважали нас або конкурентами, нас як громадський сектор безпосередньо, або, ну, в мене інших <laughs> якихось коментарів щодо цього нема. Ну, тому, звісно, якщо прийде новий міністр і буде виходити в комунікацію, ну, це має відбутися. Ми будемо взаємодіяти. Це спільна робота.
Є таке запитання. Ви згадали про те, що, ймовірно, можуть призначити тимчасово виконуючого обов'язками.
Так.
Чи вас це задовільнить? Тому що у нас є така практика, що, мовляв, от ТВО, він потім на роки, так? І так і залишається це. Ті, хто зараз є заступниками пані Лапутіної, чи у вас би до них були зауваження, чи ви би прийняли таку зміну?
Безпосередньо дивлячись, хто саме буде. От, у громадському, ну, типу, середовищі є деякі обговорення, але ну, тобто, варіант ТВО нас влаштує, тому що в будь-якому випадку буде Зі сторони громадської ради, зі сторони інших представників громадського сектору напрацювання системи пропозицій до влади, до міністерства, як нам розробити цю систему. І будуть певні, скажімо так, очікування від міністра, що він візьме і буде це нести далі. Тому що зі старої команди Лапутіної у нас є представники, які, ну, непогані люди, непогані менеджери, але вони дуже довго також в цій системі. Тобто це при них також відбувалося і хотілося від них більше якоїсь залученості, дотичності до боротьби за справедливість, назвемо це так, за відстояння прав ветеранів. От. А є новоназначені, і ще не зрозуміло, тому що вони ще не проявляли себе, вони не виходили в комунікацію і є певні застереження щодо них.
Хочу нагадати аудиторії Громадського радіо, що ви також можете дивитись нас у Ютубі, і нам буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся і побачите згодом і цю розмову на нашому Ютуб-каналі, і натискайте знову ж таки на дзвіночок і пишіть свої коментарі. Нам вкрай важлива ваша думка щодо того, про що ми говоримо. І я нагадаю також, що ми спілкуємося з Богданою Левицькою, вона членкиня правління громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів і очільниця благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «ВЕСТА». Ви згадували вже, Богдано, про бюджет Мінвету. Скажіть, будь ласка, а загалом от коштів, які на 24-й рік передбачені для цього відомства, їх вистачає, зважаючи на той об'єм роботи, який треба зробити?
Це важке питання, тому що коштів ніколи не може бути багато, але при пані Лапутіній вони не використовувались. Тобто будь-яку суму, яку ти не надаш, вони не будуть використані, вони не будуть ціленаправлені на покращення життя і добробуту ветерана, його родини, на членів сімей загиблих. Ну, тобто вони просто будуть скрізь пальці кудись іти в неефективні проекти, якісь геніальні мрії, які не підкріплені ніякими нормативно-правовими актами. От, тому я сподіваюся, що коли прийде нова команда, а це безпосередньо і міністр, і патронатна служба міністра, і, ну, можливо, хтось із заступників залишиться або будуть номер, що вони, ну, типу, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, скільки всього на них покладено, на що на них чекає, і, ну, без затягування, ну, типу, розтягування резини почали прям включатися тут і зараз в ефективну роботу по розробленню саме системи комплексного підходу щодо покращення життя ветерана. Тобто десь де треба буде делегувати на громадський сектор, десь безпосередньо включатися в якісь процеси мінімальні. Але це має бути система, яка функціонує, а, скажімо так, тікучка, щось дуже мікроменеджмент, це може робити громадський сектор. Має бути симбіоз.
І я ще коротко хотіла буквально уточнити, чи є якісь от речі, ну, я розумію, якщо говорити про пріоритети, то їх все одно дуже багато, але, можливо, є якісь 1, 2, 3 проекти, починаючи від, мабуть, формування ветеранської політики, як такої стратегії, до ще якихось речей, які треба зробити вже вчора було би, от по чому ми, мабуть, в майбутньому можемо відстежувати, чи зміни якісь відбуваються, чи ні.
Ох, це дуже складне питання, тому що проблема починається, коли військовий в ТЦК стає на облік, що він ветеран, називаємо це так, він не проінформований, що у нього є міністерство і що воно для нього функціонує. Безпосередньо гостре питання у нас стоїть щодо ветеранів з пораненням, їхнє лікування, реабілітація, якісна, ефективна робота над цим, безпосередньо надання послуг і розробка системи на їх отримання. Плюс родини загиблих у нас просто колосальна кількість осіб, з якими треба працювати. Треба їх підтримувати. Тобто це не просто відкупитися від них там 15 мільйонів і там іще якісь пільги. Це саме безпосередня робота, можливість, комунікація, саме суспільства підготовують до того, що будуть такі родини, як правильно їх підтримувати. Тобто, як куди не тикнеш, кругом погано. От. Але от пріоритети – це поранені, родини загиблих, на мою думку, це зараз їх колосальна кількість, але це лише до першої хвилі демобілізації. Далі це буде повернення і реінтеграція ветеранів.
Також хочеться запитати про Український ветеранський фонд, який працює при Мінветеранів. До нього також є багато питань у суспільства, нібито вони багато звітують про використані кошти, про допомогу ветеранів. Чи є це так насправді, чи може змінитися їхня робота після звільнення Лапутіної?
Я вважаю, що у зв'язку з тим, що пані Лапутіна була 3 роки на посаді, Український ветеранський фонд попередньо так само функціонував, трошки менше, але кругом треба провести аудит в будь-якому випадку, щоб не виникало потім питань або якихось нюансів, які в роботі нового міністра вилізуть, що для нього буде це сюрпризом і йому доведеться про це відповідати. Так, Український ветеранський фонд надає гранти на розвиток ветеранського бізнесу, тобто, за це їм окремо дякую. Проте цей фонд можна і краще також додатково ще використовувати по роботі з громадами, адаптовувати громади до роботи, до повернення ветерана. І багато-багато різних напрямків, окрім просто підтримки ветеранського бізнесу і досліджень.
Та й насправді, ну, мені приємно бачити, що називають немаленькі такі цифри, понад 200 мільйонів гривень і загалом понад 500 ініціатив.
Угу.
Це теж добре, але ми зрозуміли, що насправді це може бути ще більше коло питань, якими може опікуватися в майбутньому Український ветеранський фонд. Богдано, дякуємо вам за ваш час і за те, що і в майбутньому, я сподіваюся, будете відстежувати, як буде наводитися лад у цьому міністерстві.
Дякую вам.
Мені здається, тут точно доведеться тримати руку на пульсі, і нам медіа теж. Богдана Левицька, членкиня правління громадської ради, очільниця благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «ВЕСТА». І ми спробували зрозуміти, що стоїть за рішенням Юлії Лапутіної подати заявку про відставку з посади міністра, перепрошую, у справах ветеранів України. Нам доведеться ще почекати, аби Верховна Рада зібралася і прийняла цю відставку. Не знаю, чи ставитимуть їй запитання, чи буде така змога, чи вдасться вимагати від неї якогось звіту. Ну і нагадаю, що наша гостя Богдана сказала, що вони би хотіли, власне, певних розслідувань того, як працювала пані Лапутіна на посаді міністерки.
Водночас Верховна Рада вже критикувала пані Лапутіну. Вона представила нещодавно свій перший звіт за роки її перебування на посаді. Я нагадаю, це 3 роки. І після звіту члени громадської ради при міністерстві висловили незадоволення її роботою. Зокрема, критикували за погану комунікацію з ветеранами, затримку створення національного військового меморіального кладовища та експериментальну програму «Помічник ветерана». Її не вважають корисною. Будемо чекати рішення Верховної Ради України з приводу звільнення Лапутіної із займаної посади, а поки є у нас ще декілька хвилин на музику.
Так, і я хочу представити вашій увазі Арсена Мірзояна. Він в пісні «Моя країна» якраз проговорює вкрай важливі слова про захисників, які не обирали взяти зброю до рук, але змушені були це зробити, і тому далі пропоную вашій увазі цю пісню.
Співають одні й ті ж самі у піснях.